Колір – це той елемент, який задає весь настрій зображення. А як зробити так, щоб Midjourney зрозумів тебе правильно? Все просто. Додавай в конкретний промпт конкретний відтінок або опис атмосфери, або навіть код. Наприклад, ти хочеш зображення в теплих тонах, пиши Sunset Orange або Autumn Gold. Для чогось більш драматичного Deep Ocean Blue або Stormy Grey. Програма бере ці вказівки і буквально створює емоцію в твоїй картинці. Не віриш? Спробуй з простим прикладом. Напиши Magical Forest, Glowing Mushrooms, Moody Green, і ти отримаєш щось неймовірне, що виглядає як сцена з фентезійного фільму. Кольори – це мова, яку Midjourney чудово розуміє. Навчись говорити цією мовою, і твої зображення вийдуть на новий рівень.